Насамперед хочу в такий непростий час звернутися до вас як не просто до людей, які нагороджені там премією Верховної Ради молоді, а як до молоді. У всі часи, ви знаєте, молодь завжди була і залишається рушійною силою будь-якої держави. Тому що саме від молоді залежить те, як ми будемо жити завтра. Від тих принципів і ідеалів, які ви несете в серці, залежить те, як наша країна буде розвиватися. Тому я насамперед хочу подякувати вам, як людям, які своєю працею, своїми прагненнями, своїми баченнями, своїми ідеалами зміцнюють нашу країну. По-друге, я хотів би відмітити, що незважаючи на те, що у нас сьогодні дуже непростий час, але Верховна Рада робить все для того, щоб сьогодні ми нагороджували найбільш гідних представників нашої молоді, для того, щоб сьогодні ви знали, що ми знаємо про вас, ми знаємо про те, що ви робите, ми знаємо про, про те, наскільки звитяжно ви працюєте на благо нашої держави. Третє, що я хотів би сказати, що, мабуть, унікальність цього нагородження полягає в тому, що, на відміну від попередніх нагороджень, сьогодні дуже багато осіб, які є на передовій, на фронті. Я от просто хочу підкреслити, що цьогорічна премія у підсумку п'ять лауреатів премії цього року – це Максим Бевза, Тарас Паляниця, Андрій Рибалко, Іван Роговий та Андрій Рубанка. Вони захищають Україну на передовій, а капітан цивільного захисту В'ячеслав Таращенко рятує людей від рашистських обстрілів у Миколаєві та Херсоні, і це теж наша передова. Тому я справді от дуже от хочу подякувати, в тому числі серед списку нагороджених є і чотири волонтери. Це люди, які відклали якісь власні питання і роблять все для того, щоб підтримка фронту, підтримка Збройним силам була на максимальному рівні. Сьогодні ті, хто вчать історію України, їм не треба дивитися в книжки, їм треба дивитися в вікно. Тому от історія України проходить повз нас, і тому я радий, що сьогодні у нас є можливість, і я от хочу подякувати насамперед комітету, керівнику комітету, заступникам за те, що вони зробили все для того, щоб до Нового року ми мали можливість вручити ці заслужені нагороди для от кожного з вас. Вельмишановні колеги, я дуже ще от хочу підкреслити одну річ, тобто тому що ми усвідомлюємо, що сьогодні час великих людей. Складні часи народжують великих людей.
І я переконаний, що дуже багато серед цих великих людей є сьогодні в цих списках. Я переконаний, що от кожен з вас, для нього це буде мотивація на майбутнє. Я хочу, щоб ви знали, що парламент про це пам'ятає, парламент завжди буде робити все для того, щоб підтримати нашу молодь. Тому що у нас стільки було багато бажань на початок минулого року, цього року, по завершенню минулого року, ми їх всіх промовляли, говорили, просили. А зараз ми об'єднані одним бажанням – бажанням нашої спільної перемоги. Тому я ще раз хочу подякувати від імені парламенту усім вас, привітати з цією нагородою, а також е- сказати, що тільки разом ми можемо досягти нашої найзаповітнішої мрії. Я завжди говорю, найзаповітніша мрія – це та, яка сниться. Так от я думаю, що усім нам сниться один сон сьогодні. Це наша перемога у цій війні.
Рибалку Андрію, солдату, аспіранту кафедри психології, політології та соціокультурних технологій Сумського університету. Отримує дружина Марина.